Всім привіт! На моєму каналі. Сьогодні ми готуємо торт «Смерекова хата» або «Монастирська ізба». Чим відрізняються, не знаю, але будемо готувати так, як є. Починаємо з тіста, бо його треба буде відставити в холодильник мінімум на годину для охолодження. Тому зробимо тісто, відставимо, повернемося, начинка, крем і все. Що там робить? Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, вийшов зайчик погулять. Не хочу так розговаривать по-тупільному. Для коржів нам знадобиться. Швидко робимо, без всяких трулялей. Беремо 2,5 склянки борошна. Грамовки всі напишу. 2,5 склянки борошна є. Сюди пачка масла 200 грамів і 200 грамів сметани. Я беру 18%, яка у вас, нема проблем. Яка є, така і є. Давайте спочатку зробимо, беремо терку. Це натрем, да? Перед цим ми робили, не терли, а міксером збивали. Це натрем. Ну, побачимо. І швиденько, боже, ну потому це ж міксер, розумієте, теж жмить оце все. Я думаю, як би тут скоріше обійтися одним етім. Ну, вже півпачки нема. Скільки? 10 секунд. Готую цей торт, бо був запрос. Бо готувала бабуся. Ну, треба ж не ударити лицом в грязь. Бо якщо ж бабуся готувала, то треба ж хоч наблизитися до цього ідеала трошечки, да? Поставила розмарин. Ой, так пахне страшне. Аж чуманієш тут, як ото коти від валер'янки. І отак хоп-хоп і перетерли. Ну, дуже не психуйте там. Все одно нам зараз замішувати. Що сюди ще йде? Іде пів чайної ложки солі і пів чайної ложки соди. Не треба нічого гасить. Так, хоп-хоп. Все, це є. В коржі цукор, так як не додають, але я дам. Ви знаєте, столову ложку в нас люблять люди солодкі. Ми теж любимо солодкі. Отак всі сухі інгредієнти фактично перемішали. І все. І сюди 200 грамів додаємо сметани. Ну такий, ви знаєте, не дешевий торт. Так як піти все купити, скільки сметани треба, там то масло, то сметани, то на коржі, то ці вершки, то вишню купити заморожену. Ну це добре, якщо у кого є вона заморожена, а як немає, як отак у мене. Я ж іду це все купляю, то так, ну, нормально ще торт. А як іще чимось хочеться прикрасити потім гарно, так прикраси ще дорожче, ніж сам торт. Ну таке. Ладно, це мислі вслух. Не обращайте внимания. Не боїмося, закатали рукава і вперед. Гарно вимісили, поки воно не сформується у кульку.
Беремо пакетик, його туди тільки хоп, поклали, зав'язали пакетик отут, з самого верху, щоб трошки місця залишилося так, не до кінця, щоб бульбашка не утворилася. І отак його хоп-хоп-хоп, і зробили такий, і з нього, дивіться, який дуже не давіть, щоб не прорвати. І я в холодильнику це положу. І все. Ще один пакет положу, то що прорвало. От уж одна, вам кажу, сама роблю. Сила є, ума не надо, правильно? Правильно. Тільки ж вроді недавно пекли, опять печем. Та йоли-пали, скільки ж можна? Ну хто винуватий, що дні народження йдуть? Ми всі осінні. Що ж робить? Так, і в холодильник на годину. Зустрінемось. Поки в нас тісто стоїть у холодильнику, приготуємо вишневу начинку. Для цього беру кілограм замороженої вишні, ви можете взяти у власному соці. Далі беру 200 грамів води, ще 100 грамів цукру і 100 грамів кукурузного крохмалю. Все ставлю на вогонь. Я перелила в більшу кастрюлю, тому що так рівномірно буде закипати і цукор не буде приставати до поверхні. Треба постійно, постійно помішувати. Дістаємо нашу розкочувалку, підготовлюємо все. Противень 180. Все як ми любимо, да? Що я пропоную? Я пропоную, ми його зараз розкатаємо, рівномірно все поріжемо, начинимо і відправимо, хай робиться, правильно? А поки 25 хвилин воно буде готуватися, 20-25 хвилин, ми якраз забалабенимо крем. Полтергейст чи що? Все проти мене сьогодні. Все проти мене. Ми эту систему преодолеємо. Ділимо на рівномірні частини і будемо розкочувати такі полоски, будемо начиняти та ставити випікати. Що нам? Так? Гарне таке м'якеньке тісто. То гарно, якби його так не забить, дуже, щоб воно таке. Не забить, не забить, а качалочка та пристає. Думаю, щоб ще ж начинка не повитікала. Ну, не повинна взагалі, але мало ли, які в неї плани на мій торт.
Уже і сонце сіло. Тихо гасне день веселий, їжача в своїй оселі, хутко затуля віконця і до стомленого сонця не забути проказати. На добраніч, треба спати. Поки погаруєш, поки торт зробиш, уже і спати треба лягати. Оце хороше діло, а це господині. Зранку до ночі тільки твої очі і качалка в руках. Ліпиш оце все. Коли печеш, там это, ти в якомусь такому, як медитуєш, наче. Ото як кажуть, ой, треба медитація, то вони не пробували тісто помісити. Як тісто помісиш, що і медитації вже не треба. І йоги не треба. Спина болить, поки постояв, поки руки болять, все, нагрузка на все тіло. І останнє. О, як ми швидко справились. Хоп, краса. У нас дощ пішов, так свіженько. Ой, ну просто клас. Так, я, мабуть, сюди покладу. Я оце кастрюлю мила після вишень. Ой, яке воно вкусне, зараза, страшне. Яке вкусне, бока ростуть, а воно таке вкусне все. Якщо трохи десь отак підвилізло там чи та. Ой, я не боюсь цього. Все буде скрито під кремом. Так що можна не боятися. Відправляємо на 20-25 хвилин. Переходимо до крема. Хух. У мене такий агрегат є. Ну, це не як агрегат, це звичайний міксер. Що мені треба для крему? 200 грам вершків, можна тільки на сметані зробити. Я беру половину вершків, половину сметани. Навіть трошки більше, на півтори сметани. Беру цукрову пудру, лимонну цедру. Да й все. 200 мл вершків. В мене 36%. 200 грамів цукрової пудри. Пам'ятаєте, в нас залишалась сметана. Так ось, тепер сметану сюди, теж до крему. І взбиваємо. Теж інтенсивно. Я сюди ще. Тобто у нас тут 200 вершків і 200 сметани.
Можна ж по-человечески це зробити, да? Нет би. Ну, от, ну того, що так. Все. Натираємо цедру одного лимона. Ну і все. Це гувернантка помиє. Дуже люблю, коли до мене приходить гувернантка. Вона мене тут все убирає. Вона молодець. Як для мене, я би ще дала трохи сметани. 100 сюди додам. Буде якраз. Все хорошо міксером і буде все готово. Готовий крем прибираємо до холодильника і все. Так, дивіться, остило. Вони всі кажуть: "Мама". Нічого страшного, зараз це кремом зробимо і все. У мене вже друга партія теж допеклася. Виймаю. Там теж, мабуть, порозлазились. Ну, значить, защіпляйте, дуже коварне тісто. Треба, щоб вони остили, щоб не потік крем. І збираємо. О, тут іще хуже. Підуть на дно. А з цими будемо працювати. І починаємо складати. Треба дуже на низ. Так, крему не жалійте, в нас крему достатньо. І викладаємо. Один, два, три. Крема гарно так польємо. І так до кінця. Піднімаємо до висоти і прикрашаємо. Торт готовий, класний. Подивіться, який він гарний. Чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь і ставте вподобайки. Гарного вам дня чи вечора, коли б ви це відео не дивилися.